Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Терези на місяць квітень. Що чекає Терезів у квітні місяці? Привіт-привіт, Терези! Поки я буду розкладати вам карти по сферам життя, будь ласка, підпишіться, <laughs> поставте лайк, напишіть коментар, це дуже підтримує мій канал, підтримує мене, і це також класний енергообмін. Це ваше дякую за мою роботу. Так, поїхали. Терези, місяць квітень, що чекає? Кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання і карта поради. У вас також багато енергій перегорнутих. Це не погано, це не добре, це просто факт, і будемо розбиратися чому. <clears throat> Так, кар'єра. Що у нас по кар'єрі йде? У вас вийшла п'ятірка пентаклів. Карта така кризова, якась криза в кар'єрі може бути. Можливо, ви застоялися на одному місці, або, можливо, ви розумієте, що далі будете розуміти в квітні, так, що по цій кар'єрі, отам, де ви зараз працюєте, не буде тої реалізації, якої ви б хотіли. Або ви потребуєте допомоги, щоб вирішити свої якісь кар'єрні питання. Так, давайте докладемо. Або, можливо, ви хочете партнера якогось, який би вам допоміг, так, вирішити знов-таки ці кар'єрні питання. Що це у нас в кар'єрі? Ну, це все ж, ну, <laughs> я б не сказала, що це якісь прям проблеми будуть в кар'єрі, скоріш за все, ні. Скоріш за все, це про те, що ви застоялися на одному місці. Коли все ніби окей, але б хотілося більше. Ніби є якась реалізація, але хотілося б чогось високого, класного, більшого. І, можливо, навіть такий шанс буде, як ніби <laughs> поміч якась, так, із простору просто з'явиться якийсь шанс, який якось вашу кар'єру трішечки, ну, не скажу налагодить, але покращить, трішки покращить. Так, дивіться, в кар'єрі прям, знаєте, тут у вас п'ятірка пентаклів – це криза, а тут 8 пентаклів вже стабільність, а між ними якийсь шанс. Тобто, якщо будуть якісь кризові ситуації в кар'єрі, не переймайтеся, це так потрібно, вам обов'язково хтось допоможе, вам обов'язково буде шанс на те, щоб стати в стабільне положення, покращити свій кар'єрну сходинку, скажімо так. І ви станете працювати, працювати плідно, ви отримаєте за це кошти. Зараз подивимось по коштам окремо, але роботи буде багато і вона вас буде задовільняти. Ви будете мастером <laughs> своєї справи. Так, добре. З кар'єрою зрозуміло, з фінансами. Цікаво, що на фінанси у вас вийшла перегорнута королева пентаклів. Ну, скажімо так, королева пентаклів – це фінансова карта, це коли людина вже має якусь реалізацію, це коли ви вже можете відкласти щось, ви не переймаєтесь за гроші, але вона вийшла в перегорнутому вигляді. Я б сказала, що у вас буде можливість дійти до такого стану класного, як я описала раніше, але, скоріш за все, ви ще не дійдете до нього, бо карта перегорнута. Можливо, будете витрачати багато грошей на щось, що не так дуже і потрібно, так, трішки марнотратство. Або, можливо, це якісь ситуації, коли потрібно віддати гроші. Ніби тут заробили, а тут же потрібно віддати там на лікування зубів, наприклад, або на дітей, або на машину, або на, не знаю, на ще щось. Давайте ще докладемо. Перегорнутий імператор. Можливо, ви хотіли би полягтися <laughs> на свого чоловіка, якщо у вас є чоловік, так? Або на свого партнера, якщо він є, або просто на батька, наприклад, так, якщо нема партнера. І теж не буде такої можливості, і теж не буде можливості отримати стабільний такий стан, спокій стабільний, фінансовий. П'ятірка мечів перегорнута. Тут я б сказала, що це про те, ну це також про фінанси.
І знову якась криза, але вона перегорнута. І все перегорнуте. Давайте так, скоріш за все, якихось глобальних фінансових проблем на квітень місяць у вас не буде. Але будуть якісь такі невеличкі, скажімо так, проблемки, такі неприємності, які б ви спокійно могли вирішити, якщо б не перебільшували <laughs> ситуацію, якщо б не переймалися дуже через ці ситуації. Так, імператриця, бачите, ви молодець, ви справді ресурсна жінка, якщо це жінка дивиться, так? Ви можете вирішити всі свої питання, ви можете покрити всі свої фінансові там розтрати, потреби і так далі. Я б сказала, просто у вас у фінансах все буде окей, просто ви можете хотіти більшого і думати, що от все, от зараз все погано, тому що я не отримала того, чого хотіла. Але не потрібно перебільшувати, вам кажуть карти. Добре. Відносини в плані кохання. І тут у нас перегорнута та помірність. Карта в перегорнутому вигляді каже про неспокійні такі відносини, так, якщо вони є, якщо є партнер, щось неспокійне, можливо, буде щось турбувати, можливо, емоції будуть бушувати, так? Але і ця карта, якщо вона в перегорнутому вигляді, це не обов'язково погано, тому що якщо вона в прямому положенні, я б сказала, що це якось нудно, якось не <laughs> така стагнація йде, нічого не розвивається, ну ніби як живемо і живемо, всім добре, ну і добре. Тобто нема якоїсь пристрасті начебто, а тут трішечки так захвилювалися хвилі кохання. Ну, давайте докладемо, про що це в нас відносини в плані кохання. Можливо, дійсно будуть якісь спори з партнером, якщо він є, знову ж таки. І ви скажете, все, я не буду там дослухатися до тебе, я не буду дивитися на те, як ти там мені пропонуєш щось, я буду робити так, як я хочу. Таке теж може бути. Давайте ще докладемо. Перегорнута королева жезлів. Дійсно, ви будете трішки з партнером бушувати, скажімо так. Ці карти не кажуть про те, що ви прям розходитесь, там прям все розлучення, там діти з тобою, собака зі мною. Ні. Ці карти кажуть про якийсь дисбаланс хвилі, і, можливо, ви перестанете ну, якось віддавати свою енергію чоловікові, так? Якось вкладатися, можливо, в нього. Можливо, до речі, якщо ви навчаєтесь або займаєтесь якоюсь своєю справою, то, можливо, через цей нестабільний стан ви з чоловіком також, через цей нестабільний стан з чоловіком ви можете на це навчання там, або на свою якусь реалізацію трішки підзабити. От тут так не потрібно робити, але можете <laughs> трішечки так перестати проявлятися. Хочеться мені ще докласти, бо мені якось мало інформації. Верховна жриця. Давайте так, для тих, кому актуально, у кого можуть бути якісь відносини на стороні, чи з вашої, чи з його сторони, так, то дійсно можуть бути якісь таємничі відносини. Якщо це не про коханку, так, то, можливо, ви якось будете у відносинах трішки таємничо себе поводити. Бачите, бо королева жезлів перегорнута, ви не будете так прям проявлятися до свого коханого, ви будете так сидіти, собі щось думати, може ігнорувати. Таке теж може бути. Ну, або чоловік так може себе <laughs> поводити. Для людей, у кого взагалі немає відносин, хто не має партнера, тут, знаєте, як нема проблем. Ну, типу, ви одні і одні. Вам добре з самим собою, у вас нема, тут, навпаки, не буде ні якихось гарячих моментів, ні якихось поганих моментів, нічого не буде. Просто будете, от Верховна Жриця, все, тайна покрита мраком. Якось так буде. Для тих, у кого взагалі немає відносин. Добре, йдемо далі. Взаємини з оточуючими. Це батьки, друзі, мама, тато, брат, сестра, просто коло ваше, так? Хто поруч з вами. Тут десятка мечів перегорнута. Насправді тяжкенька карта. Можливо, якщо б ви хотіли з кимось перестати спілкуватися, ну, на жаль, або на щастя, ви не перестанете спілкуватися з якоюсь людиною. Або якщо ми кажемо в цілому про коло, то з вашим оточенням не станеться, або з якоюсь людиною, так, можливо, ви за когось переймаєтесь, то з людиною, за якою ви переймаєтесь, не станеться нічого трагічного, так, бо карта така сама по собі темна, трагічна, ну, не станеться нічого поганого з тим, за кого ви переймаєтесь. Давайте ще докладемо, про що це взаємини з оточуючими. Перегорнута сила, неможливість повпливати на якісь події, пов'язані з оточуючими. Знову ж таки, я хочу завершити спілкування, а не можу, так, мені приходиться з кимось спілкуватися. Таке, ну, там, наприклад, хтось спілкується з чоловіком <laughs> своїм, так, і не може завершити спілкування. Хтось не може там з друзями з якимось перестати спілкуватися, бо вони не приносять, а навпаки забирають енергію. Хтось може, не знаю, може дійсно переймається за здоров'я якогось близького родича і через це переймається, що не може повпливати, не може допомогти, не може віддати свої сили, так, здоров'я. То тут так воно і буде в квітні. Давайте ще. Боже, що мені тут волосся лізе до рота. От бачите, знову перекрита історія. Якщо у ваших близьких все добре, то, скоріш за все, ви просто ні з ким не будете так дуже контактувати, можливо, немає можливості, немає бажання, ну таке. Але якщо ви спілкуєтесь добре, але переймаєтесь за когось, ну ви не можете повпливати <laughs> на це. Ви не можете змінити щось, ну, те, що не від вас залежить, скажімо так. Ось така історія у нас на взаєминах з оточуючими. Здоров'я, ваше здоров'я, Терези, в місяці квітні – це перегорнутий світ, мир. Карта така, знаєте, трішки знов нестабільна. Бо отак би, якщо б вона вийшла, я б сказала, ну, типу, ох, вибачте, можна я поп'ю трішки, бо щось ізжога. Ой, аж просто, хто не знає, вибачте, що я так швидко, швидко прориваюся, я вагітна, і в мене тут щось першить, кипить, і я вже не можу навіть сконцентруватися. Ну, зараз попила, думаю, буде краще. Тож, повертаємось до світу. Якщо б так вийшла карта, я б сказала, суперське здоров'я, все класно, у вас ви в гармонії, у вас все тіло і душа просто сяє, скажімо так. А отак вийшла, знов-таки, ніби ця енергія є, ніби є на це дозвіл. Ну, не те, що прям <laughs> дозвіл, але ви можете перебувати в такому стані, але чомусь не перебуваєте. І то по здоров'ю ніби все добре, але чомусь ви не сприймаєте це добре.
А хоча справді добре, <laughs> потрібно просто повірити в це. Так, вибачте, ну, можливо, ви дуже також емоційна людина, хоча, ну, не будемо, звісно, <laughs> кліше вішати, але ви не водні знаки, так, які там взагалі, крім почуттів, нічого не відчувають, <laughs> ніякого здравого глузду, то тут у вас також йде така емоційність, через яку ви не можете бути в стабільному, здоровому положенні. До речі, якщо розглядати це не з поганої точки зору, то це може бути, коли ви настільки щасливі, що вас аж підкидає. <laughs> І тому чомусь ви там можете бути в якомусь не дуже стабільному стані. Хоча по здоров'ю я б сказала так. А, єдине що алкоголь. Так, багато кубків, можливо, <laughs> через це світ і перегорнувся. Типу, напилися, перегорнулися десь. Таке теж може бути. Тож обережніше з цим, так? А так, ну, типу, здоров'я фізичне, здоров'я ментальне, тут все окей, не переймаємось. Добре, йдемо далі, в нас йде творчість. І тут у нас з творчістю перегорнутий, забула, як його, відлюдник, о. Відлюдник перегорнутий на творчість, це як, або це ви хочете проявлятися творчо якось в світ, так? Ви хочете показувати свою творчість, або це ви не хочете в це настільки занурюватись. Типу, я не хочу займатися творчістю, бо на це потрібен ресурс, на це потрібен якийсь навик глибинний такий, так? І я не хочу цим займатися. Але зараз подивимось, чи одна крайність, чи друга. Перегорнутий король мечів. Скоріше за все, друга. Це коли ви не готові в творчість ниряти, ви не готові з нею якось співпрацювати. І для вас, можливо, якщо хтось займається якоюсь творчою діяльністю, так, то це про дійсно глибину, про мудрість, про те, що людина дістає із себе якусь творчість, так, із глибини. Але я вам так скажу, що якщо ви просто вдома там ручкою або там олівцем помалюєте в блокноті, так, це теж творчість. Якщо ви там, не знаю, ходите, наспівуєте пісеньки, <laughs> то це теж творчість. То і це не щось глибинне, так, це не щось таке, це дуже поверхневе, і це допомагає трішки, може і підзарядитися, може відключитися від якихось проблем. Тобто не обов'язково в творчість прям занурюватись, прям глибину якусь шукати. Це може бути просто вишивання хрестиком перед телевізором, це теж творчість. <laughs> Ну, для когось.
О, знову перегорнута королева мечів. Ну, я б сказала, що ви послухали мене і такі, добре, добре, але ні. Типу, ні, я не хочу займатися творчістю. Ну, я не творча людина, все. Ну, ні, то ні, добре, <laughs> якщо ні, то йдемо далі. Відпочинок. Тут перегорнута сімірка кубків. Таке відчуття, що ви про відпочинок навіть не мрієте. Можливо, і б хотіли б, але не представляєте, як би ви могли б відпочити. І це не тільки про відпочинок там перед телевізором, так, коли ви там відпочиваєте фізично там, після праці, а цей відпочинок може бути якийсь спланований, або активний, або погуляти десь, або поїхати кудись, або щось подивитись гарне. Тобто, ну ви також навіть не уявляю, що б я могла собі там <laughs> придумати якесь активне, чи спокійне, чи яке. Що в нас тут ще на відпочинок? <laughs> Ваш відпочинок – це лягти і полежати. Все. Типу, от я полежала перед телевізором, і для мене цього достатньо. Можливо, і це супер, і це класно. Якщо вам вистачає цього для того, щоб набратися сил, чому ні? Давайте ще одну на відпочинок. <laughs> Таке відчуття, що от я сказала за відпочинок активний, знову там за якийсь там ще відпочинок. І ви такі, кого ти обманюєш? Я хочу просто <laughs> полежати і все. Який, блін, активний відпочинок. До речі, ця карта була якимось мемом, типу, про активний відпочинок, так? Коли хтось там комусь робив розклад і <laughs> як він програвся. Саме ця карта програлась, що, типу, ми там були на шашликах і вкрали шампури. Активний відпочинок, але вона вийшла в перегорнутому вигляді, і це, знаєте, ніби такий смішок, типу, кому ти розказуєш? Я не буду таким займатися, я буду лежати і відпочивати собі перед телеком. І це ок, це клас, якщо вам це комфортно. Добре, йдемо далі. Саморозвиток та навчання. І тут, можливо, щось таке навіть творче, щось таке невеличке якесь саморозвиток та навчання. Це, як, знаєте, ну, знов-таки, як книжку якусь купити, як щось мені якесь солоденьке може йти, коли ви там якихось навчитися, не знаю, млинці жарити, або якісь панкейки, так, або чомусь мені на солодощі пішло. Якщо це не про це, то щось маленьке, якийсь малесенький саморозвиток, якийсь творчий, можливо, приємне ще якийсь. Можливо, ви комусь подаруночок зробите, і це для вас як саморозвиток, типу ви там і творча, і десь щось навчилися нове, наприклад, там в когось там день народження, і ви там власними руками щось зробите, як на подарунок. Це теж як саморозвиток, бо ви навчитесь чомусь новому. Так, ще одну на саморозвиток.
Ну, прям саморозвиток, да, коли ви там купили курс, <laughs> пішли навчатися, поступили у виш, або купили якусь таку книгу там для навчання, ну, прям якесь довгострокове навчання, ви взагалі це не розглядаєте, і це теж окей, і не будете розглядати у квітні. <laughs> Перегорнути десятка пентаклів. Можливо, у вас якийсь був досвід навчання, саморозвитку негативний, і тому ви або не приніс якогось щастя, так купили курс, а він виявився там інфоциганством якимось, і ви вирішили все, я більше нічого такого купувати не буду, вкладатись не буду, ото щось маленьке, там десь, де безкоштовні статті якісь почитати, ото моє. І це теж окей, це як ніби раціональний підхід. Добре, і остання карта в нас йде порада. Повішений. <laughs> Така порада цікава. Знаєте, якщо от на пораду, так, ніби, <laughs> боже, в мене аж брак слів. Бо я тут так одне, друге, третє, а тут прям задумалась на пораду. Таке відчуття, що вам кажуть карти, ніби от якщо щось не робиться, не так, як вам би хотілося, ну і хрен з ним. Якщо ситуація якась не вирішається, вирішується для вас потрібним чином, ну, в принципі, можна і забити, і не вирішувати. Але от є такий нюанс в цій карті, що цей повішений, так, він ніби висить, в нього ніби руки позаду зв'язані, і він не може там вийти, але насправді може. Тобто карта з однієї сторони каже, типу, можете, в принципі, не впливати на якісь події в квітні, а з іншої сторони каже, якщо вас це не влаштовує, якщо це не ваша стежка, то, в принципі, ви можете все зробити для того, щоб не висіти і не бути в якоїсь затягнутої ситуації, не перебувати в ній. Ви можете подивитися під іншим кутом на ситуацію для того, щоб вирішити її. Тобто вам тут такі дві крайнощі дають, типу, поки тебе це влаштовує, в принципі, можеш нічого не робити. <laughs> Але коли це тебе починає якось нервувати, наприклад, то вже можна і спробувати змінити щось в якихось ситуаціях, в яких ви опинилися. Давайте докладемо. Так, четвірка жезлів. Якщо поєднувати з цією картою, в принципі, це про те, що я казала. Якщо стабільно, якщо комфортно, якщо класно, якщо ситуація затягнулася, а вас це влаштовує, то і взагалі не переймайтеся. Значить, все супер, все класно. Допоки вас це влаштовує. Так, допоки ви можете це не те, щоб терпіти, але от якби у вас там з'явилися якісь інші плани на цю ситуацію, то, в принципі, ви можете знов-таки її змінювати і вкладатися вже по-іншому в там, енергію, ресурсом, часом на якісь ситуації. Так, сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Дякую вам, Терези. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це піднімає настрій, це піднімає дух, це надихає на якісь нові звершення, і ваші, і мої. Це дуже класний енергообмін. Також запрошую до себе на Інстаграм та в Тікток. Будь ласка, підписуйтесь, це також енергообмін. І це ваше дякую за мою роботу. Ну і на все добре, па-па!